Дивлячись на цю роботу, ну, скажу відверто, я вже вам казав, я, по-перше, подумав, що це постанова, бо мені багато людей скидувало.
Угу.
Перепрошую, можна чуть голосніше?
Голосніше?
Та чути, я все чую.
Да, голосніше.
Тут навіть якщо не брати до уваги там товщину швів чи запилення під 45, от ми бачимо ці технологічні моменти, які явно порушені за рахунок того, що тут в 1,5 сантиметра щілина. Це все має бути максимально герметичне. Одна з примикання трапа і плитки, як воно в кінцевому результаті, чи яким саме матеріалом має бути оздоблене.
Так.
Можливо, я просто до кінця не розумію, як воно має бути.
Ще раз.
От, да.
Всередині тут? Я тут плитку ще докладувати буду.
А як вона буде знаходити на трап, чи тут ще буде обрізатись оце?
Ні, це обрізатися буде. І туди вкладатися вставочку. Я якби ще не дійшов, тут просто люди приїжджають кожен день.
Вас, дивіться, вас Володя звати?
Ми зупиняємося просто. Да.
Володь, от я хочу просто від вас. Я бачу, що, ну, чесно, коли я побачив перше це відео, я думав, ну, можливо, там людина старша і це, і ви ж відносно молодий хлопець, ви ж розумієте, що це...
Да. Я розумію, що тут вообще оця вся плитка, яка лежить, вона повинна по-іншому лежати і рівно. Коли я людям сказав, що для того, щоб тут було якісно викладена плитка, без зазорів, без швів, без нічого, цей піддон треба знести і побудувати по новій, тому що в нього немає ні геометрії, він отакий просто весь. І підлити його десь долити немає можливості, тому що це буде вже вище трапа.
А тепер я доповню, Вова.
Не поняв.
Оцей трап стояв ось так. Вода не зливалася. І ми прийняли рішення з Володимиром, що він роздовблює це все, достає його і заново робить заливку.
Не оце все. Я роздовблюю конкретно каналізацію і переношу трап для того, щоб був злив.
І він все це заново сам заливав.
Бо трап стояв вище точки і труба вище трапа.
І
Володь, тобі замовниця сказала, роби по факту так, як воно є.
Да. Да, тобто як є, на цю поверхню.
Але ж...
Я сказав перед цим, що воно не буде ніякої геометрії, воно буде криво. Я попередив.
Ні, ні, такого не було.
Ну як це ні?
Ну, як я прийняла криву роботу?
А навіщо мені тоді плитку класти на кривий піддон?
Ладно, хорошо, я зрозуміла.
це сперечання. Давайте ми навіщо вас запросили?
Це сперечання.
Подивіться, як спеціаліст, де є які зауваження, і для цього нам достатньо. Ви
Я просто не можу роботу доробити. Мене просто чи я в 12 приїжджаю, чи мене тут
не чекайте.
Щас я скажу.
зупиняють на півдня розмова.
Я скажу, Володимир, чому ви другий раз поклали плитку так само, як, щоб ви розуміли, перше відео почалось з того, що він почав ось так от плитку класти.
Я вам сказав, коли клав сюди плитку,
Я прийшла, сказала, як так можна класти, він її збив і зараз оце другий раз кладе так само.
послухай, я сюди клав плитку і сказав, що вона рівно тут лежати не буде. Вас влаштовує?
Навіщо ви подвійний раз клад...
Так влаштовує. Я її кладу.
Це капець просто.
Я кажу, не буде тут рівно.
Такого не було. Я б не
Давайте,
Да, звісно, не було.
взяла би майстра.
Володь, давайте трошки заспокоїмося. Я вас розумію як замовницю, вас розумію, стараюсь зрозуміти як майстра.
Добре.
Є певні моменти, які недопустимі в тому варіанті, що вони зараз, як вони зараз виглядають.
Да, їх треба доробити.
Да. Тут просто питання в тому, як ви взагалі хочете вирішити цю всю ситуацію. Тобто це хоч...
Я хочу спокійно спати собі, ну, щоб мене просто не відволікали кожних 5 хвилин і не розповідали, що я тут ідіот без руки.
Я написала.
Я хочу це доробити.
Я ідіот жодного разу не казала.
Я хочу доробити це.
Бог бачить цю ситуацію.
Я, блядь, буду записувати це нахуй. Ви мені не розповідаєте, що да.
Я все записую. Я все записую.
Та ні, давайте не будемо це, Володь, не повишати, поспілкуємося нормально, а ви вже собі далі там
Блядь, ідіота ти з мене робиш, чи що нахуй?
зводьте кінцевий цей.
Пиздец нахуй.